Що ти уснув? Привіт, дідуган, блін. Здоров. Здоров. Ех ти, блін, такого. Знаєш, він сидить, Ілля. Новинка, Ноїв ковчег. Моя пара пішла без мене. Тут всі по парах заходять, а моя пара втіхушу сама пішла. Ілля, потім підемо на третій поверх. О, кенгуру так вижило. Це страуси. Всякі такі. О, так ось стільки поверхів Ной будував. І всі з нього сміялися, поки не пішов великий дощ. І аж веселка стала знаком, що більше Господь не буде топити і знищувати безбожників. Але тільки той, хто його послухав, спасся разом із живністю для нас. От такі старовинні ще глечики. Борсуки, скунси. О, моя пара нашлася. А? Так. О, верблюд який прикольний. Ух, ти навіть говориш. Ну, привіт, привіт. Здорово, здорово. Покатаєш, ні? Не хочеш? Ай-яй-яй, а тут хто є? Ще один. А, то ж пара, вони ж. Пара, ви дівчинка? О! То які порядні. А? Ну. Здоров, здоров. Тут хто? Черепашки. Черепашечки. І дівки завжди менші. Точно як в нас. Менші. <laughs> Так. То ми були на першому поверсі, зараз виходимо на другий поверх. А, така краса. Там ще є третій поверх. Куди повертай? Давай. Зебра. А зебри так спаслися теж.
Дуже добре, зебри то польські.
О. Олені, козулі, та добре.